Хлоп у долоні і... Час часнику. Знаю, пахне не дуже. У мене багато, не хочу. В тебе? В мене взагалі гірка. У мене один, але я теж засмучений. Ітане, починай. Ти ж чоловік? За що це мені? Фу, пахне просто жахливо. А як на смак? Вгадай, ще гірше. Бідний Ітан. Відстаньте, Емо, тепер ти. Прийдеться. Може, краще викинути? Ану стій. Їж. Я же вся смердю. Фу, це огидно. А я казав. Джулія, чекаємо на тебе. Мене хтось кличе. Сядь, не бреши. Добре, добре. Так то краще. Ха-ха-ха. Я сильна, я впораюся. Ітане, не будь таким злим. Подивися, як смішно. Чому я взагалі їм цю пакість? Знаєте, кого не вистачає? Вампіра! Не дуркуй, Ітане. Залишилося трохи. Їж часник, або я з'їм тебе. Не чіпляйся, і без тебе дурно. Ти аж позеленіла. Я вмираю. Нарешті цей цирк скінчився, і нехай він до нас більше не повертається. Дівчата, ви здолали вампіра. Веселощі веселощами, а обід за розкладом. Млинці. В Ітана один, в Еми кілька, а в Джулії ціла вежа. Я голодний, тож я й почну. Щоб прикрасити млинець, я приготував вершки та цукерки ем енд емс. І вийшло так смачно. Пальчики оближеш. Емо, приступай. Я теж прикрашу свої млинці. Спершу треба його збільшити. Качалка мені допоможе. А тепер час вершків. Цілу гори вершків, а на них маршмеллоу, ще й цукерки. Виходить майже торт. Величезний та дуже смачний. Як же ти його до рота помістиш? Не хвилюйтесь, таку смакоту я завжди з'їм. Ой, я теж хочу розкатати млинці. Ітан, дай качалку. Тримай. Ось так, ось так. А, падає. Прямо на нас. Вибачте, отримай млинцем.
А тепер жуйка. У Ітана дуже багато, у Джулії трохи менше, а Емма задовольнюється однією. Не переймайся. Ого! Ану киш, моя жуйка. Що ж, приступимо. Вона така соковита, і її так багато. Дивись, щоб в тебе вистачило рота. В мене великий рот, я зможу. Хвастун. Але і я маю жуйку. Гей, Джулія, у мене до тебе справа. Давай. Давай його загіпнотизуємо. І заберемо все. Так. У мене саме тут спеціальний гурток. Ей, Ітане! Що тобі треба? Дивись сюди. О. Вийшло. Руки знешкодила. Хапай жуйку. Що? Ану залиште, це моє. Нечесно. Обдурили дурня. Ану поверніть, злодійки. Ти вже набрид зі своїм криком. Треба тебе чимось заткнути. Жуйка якраз зійде. Чудова ідея. Раз, два, три, і наш стіл осяли лимони. Я знаю, ви їх не любите, але все одно у Емми їх ціла купа, у Ітана поменше, а у Джулії всього один. Джулія, починай ти. Окей, ем... Де. Фу, погань. Давай ти, Ітане. Ну, добре. Ам, це навіть для мене кисло. Я зараз заплачу. Еммо, спробуй ти. Та легко. Ам, кисло, але їсти можна. Хоча ні, це бридко. Виплюнь. А може нас врятує сік? Чудова ідея, Джулія. Ось спеціальний кран. Ітане, давай склянку. Тримай. І справді виходить. Однієї склянки не вистачить. Не проблема. Вам і двох буде мало. Давай ще. Є такий величезний. І він вже закінчується. Ха-ха, дивіться, не пролийте. Тримай тарілку. Не допомагає. Так, все, побігли шукати ще посуд. Ха-ха, які смішні. Ой, кислий сік. Ітан, давай начаруй щось. Легко. Хот-доги. У Еми один, у Джулії більше, а в Ітана аж сто шарів. Я хочу першу. І кетчуп не завадить. І гірчиця теж. А мені? Іди, час пробувати. Це дуже смачно.
Дуже апетитно. Ітане, давай ти. Нині буде смачно. Ема, можна соуси? Звісно, бери. Клас! Я навіть не знаю, як ухопити все. Ітан не нажера. Я не зможу зупинитись. Тепер моя черга. А що, якщо... Звісно. Що там? Зараз я пранкану нашого ненажеру. Як йому сподобається кулька? Ітане, це тобі. О, ще хот-дог. А їх ніколи не буває замало. Ам? Ой, бум. Ха-ха-ха, і справді бум. Що може бути краще за жуйку чупа-чупс? От і я гадаю, що нічого. У Джулії її дуже багато, у Ітана поменше, а в Емми, на жаль, лише одна упаковка. Блін, а я хотіла побільше. А мені вистачить. Я все життя жуватиму цю жуйку. Круто. Емма, дивись. Ітан, глянь туди. Заздріть, у мене більше. Два помахи, і кожна жуйка вже у мене в роті. Які ж вони соковиті. Дивіться, як багато. Може, вистачить хвалитися? Хоч у мене і менше, жуйки залишаються жуйками, до того ж дуже смачними. А я хочу більше. Точно, трохи магії і... Дивіться, яка велика пачка. О, ти справжня чарівниця. Тепер і в мене купа жуйок. Ам, ам, ам. Гей, а як вам моя бульбашка? Ой, тримайте мене, я відлітаю. Цікаво, а я так умію? Ой, так, і я лечу, лечу. Ема, дивись, летить. Що? Ема, і ти теж. Куди ви всі?
Цікаво, що ж чекає на наших героїв у першому випробуванні. Вау, це ж усіма улюблені курячі ніжки. Зараз подивимось, як з ними впораються наші учасники. Поїхали! О, бабусю, вибач, але зараз зовсім не час спати. Ой, дякую, Джейн. Так, спершу візьмемо курку. І... Опа! Ха-ха! Ось так. Кидаємо наші ніжки на сковорідку. Не забуваємо про сіль та перець. М-да. І це, на вашу думку, курячі ніжки? Зараз я все покажу. Кидаємо наші ніжки в соєвий соус. Ось так. Звичайно ж, нам знадобиться паніровка і свіжі яйця. Чудово! Збиваємо яєчка вінчиком. Ось так.
Курочку замотуємо в скибочки бекону. Потім опускаємо в яйця і нарешті в паніровку. Феноменально! Ну і, звичайно ж, готувати ці ніжки ми будемо в духовці. Вуаля! Ні, це зовсім не те, що потрібно. Зараз шукаємо щось цікаве. Е, ні. О, а ось це вже щось незвичайне. Вау! Так цей рецепт підійде. Так, спершу візьмемо Чітос. Звичайно ж. Поїхали! Так. Бум, бам, ба! Отак. Ось так. Так тобі, так. І ще трішечки. Ось. Ось тепер достатньо. Висипаємо крихти в тарілку.
Okay.
Додаємо спеції побільше. Стоп! А що це? Оу, це що, був гострий перець? Ну, гаразд. Думаю, нічого страшного. Тепер змішуємо яйця і борошно. Ну, час макати курочку в наше панування. От так. І так, здорово. Тепер опускаємо курку в киплячу олію. Ого, схоже, курячі ніжки від бабусі вже готові. Хм, а що там у шефа? Зараз подивимось. Так, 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 вже готово. Вау! Ці запечені ніжки мають такий апетитний вигляд. О, а це сервірування! Браво, шеф! Залишилося лише блюдо Джейн. Ого, це відро з K F C. Так, ніжки Джейн справді дуже схожі на відомі ніжки з K F C. Ну що, всі блюда готові? Яка страва вам сподобалась більше? Джейн, бабусі чи шефа? А вже ж, вибір не з простих. Ну що, час спробувати. Почну з цих ніжок. А, це що? І мені не подобається. Гаразд, що там далі? Хм, ось ці мені до вподоби. Так, спробуємо. О, ці виглядають непогано. І на смак також нічого. Ой, що це? Зачекайте. Чому так гостро? Жах. Да, я мало не влаштувала пожежу через ці ніжки. Гаразд, спробуємо ці. А, вау! Це дуже смачно, неймовірно. Так, це наш переможець. Вітаю, бабуся! Цікаво, що Мері замовить цього разу? Нічого собі, вафлі! Сподіваюсь, наші учасники готові. Ха, це має бути легко. Для початку беремо яйця, додаємо цукор, борошно та молоко. Далі збиваємо. Тепер найцікавіше. Розливаємо наше тісто у кілька маленьких мисок.
І додаємо колір. Ви тільки помилуйтеся цими яскравими відтінками. Шикарно. Тепер розливаємо наше кольорове тісто у вафельницю. Ось так. О, так. Впевнена, що Мері буде просто в захваті. Так, мої вафлі не такі яскраві, як у шефа. Зате які вони на смак. Хм, здається, у мене ідея. Зараз ми все швиденько приготуємо. Так, добре. О, це те, що потрібно. Ха, Мері точно оцінить мої фірмові вафлі. Тепер нутелла. Ось вона, іди сюди. Ідеально. О, як смачно. О, ледве не забула про молоко. Тепер перемішуємо все це. Мені здається, що я збиваю навіть краще, ніж міксер. Я природжений кухар. Упс, пробач, бабуся. Ну, час виливати цю дивосуміш у вафельницю. Ось так. О, яка краса! А мої вафлі, здається, вже готові. Який вигляд, а який аромат! Залишилось прикрасити ці вафлі збитими вершками і ягодками. Небагато сиропу для смаку. О, ось і мої найсмачніші вафлі. Що може бути краще за домашні вафлі від бабусі? Додамо трохи кленового сиропу. Ось так здорово. Ауч! Здається, опеклася. Фух, дякую, бабуся. Так, лишилося прикрасити все це збитими вершками. І сиропом, і мармеладними ведмедиками. І ще рештки печива також туди ж. Готово! Схоже, всі наші герої впоралися із завданням. Але чия ж страва виявиться кращою? Мері, тобі вирішувати. Ну що, погнали? Ох, не терпиться спробувати. Що тут у нас? Мм, це ж бабусині вафлі. Смачно, як завжди. Так, а це що таке? Ем, і як мені це їсти? Жах який. Ого, а це що за краса? Вау! Це дуже смачно. Вибач, бабуся, але шеф цього разу був крутішим. Вітаю! Так, ну що ж, цього разу я хочу смузі. Ем, мене взагалі хтось почув? У нас тут челендж взагалі-то. Гей! Мері так легко роздратувати, але так важко задобрити. Сподіваюсь, у наших героїв це вийде. А в кого вийде краще, зараз дізнаємось. Окей, спершу візьмемо авокадо. Ах, авокадо, вівсянка, ось що потрібно використовувати для смузі.
У бабусі та шефа настільки різні рецепти, адже способів приготувати смузі так багато. Ха, але, здається, банан припав до смаку обом учасникам. Головне, щоб їх смузі припали до смаку Мері. О, яке свіже та смачне молоко. Ой, мало не забула про горішки. Мигдаль – улюблений горіх Мері. Ну ось, тепер змішуємо. Теж мені смузі. Упевнена, що мій смачний та корисний напій підкорить серце Мері. Ох, смакота, гаразд, час навчити їх, що таке справжній смузі. Так, беремо це і ось це. Очищаємо банан. Ось так. Упс, я не хотіла. Так сталося випадково, правда? Окей, що там далі? А, так. Хей, блендер, ти що, образився на мене? Нічого не розумію. Невже саме мені попався зламаний блендер? Да уж. Ех, треба терміново щось вигадати. О, звичайно, це чудова ідея. Ха, кому взагалі потрібний блендер, коли є руки? Додамо молока. Хм, а молоко і справді свіже. Краса. Тепер збиваємо. І так, банан. Тут мені допоможе виделка. Чудово. Так, Мері, сподіваюся, ти оціниш цей смузі. Це ж прямо смузі ручної роботи. Так, і ще ягід. Трохи ягід не завадить. Нічого собі! Смузі своїми руками в буквальному сенсі. Так, а смузі бабусі вже готовий. Незважаючи на те, що напій бабусі виглядає досить просто, напевно, він неймовірно смачний. А ось і напій шефа. Вау, яке сервірування! Чудова робота, шеф! А ось і третій кандидат – смузі Джейн. Ось це так! Хто б міг подумати, що у Джейн вийде такий гарний смузі, враховуючи, що вона робила його без блендера. Молодець, Джейн! Напої готові. Чий же смузі переможе? Зараз все дізнаємось. Так, нелегкий вибір, нелегкий. Що ж скаже Мері? Так, зараз подивимося. О, це виглядає надзвичайно. Бія, що це за гидота? Це що, шпинат? Відстій. Гаразд, спробуємо цей. М, ну ні, це зовсім не те, що я хотіла. Окей, залишився останній смузі. О, як він виглядає круто! Вау, на смак ще краще. Так, це переможець. Чудова робота, Джейн. Я зробила з любов'ю своїми руками.